Перша особиста гонка на чемпіонаті світу у швейцарському Ленцергайдені завершилася жіночим спринтом. Перемогу здобуває Жустін Бреза-Буше, допустивши один промах на лежці. Друге місце здобуває Франциска Пройсс, також один промах, але на стійці та 9,8 секунд програшу. Та бронзу здобуває Суві Мінккінен, ідеально відпрацювавши на вогневих рубежах, та рівно 10 секунд програшу. Лена Хекі-Грос займає четверту позицію, також з нулем, програш 11,4 секунди. Карара п'ята з промахом плюс 24,4. Лу Жанмонно шоста плюс 39. Жулія Сімон сьома плюс 34,5. Найкращою українкою стає Юлія Джима, 18-та позиція з двома нулями та 59 секунд програшу. Христина Дмитренко 48-ма, 3 промахи, 2,28 програшу. Ірина Петренко 70-та, 2 промахи. Олена Городна 75-та, 4 штрафних кола.